Вітаю вас, малята! На минулому занятті до нас завітав особливий гість. Це пес Патрон. Він нам допомагав складати правила мінної безпеки за плакатом, а потім ви його намалювали. Я впевнена, що ви запам'ятали правила, дотримуєтесь їх та отримали задоволення від малювання. А сьогодні я вас навчу складати описову розповідь за сюжетною картиною.
Діти, давайте розглянемо картину. Художник назвав її «Новенька». Як ви думаєте, а чому саме так він її назвав? Тому що на картині зображені діти в груповій кімнаті дитячого садка. Всі діти граються, а одна лише дівчинка соромиться та сумує. Вона перший раз прийшла до дитячого садка і ще ні з ким не познайомилась. Діти, а чи були в вашій групі такі ситуації? Ви ж пам'ятаєте, як ви відвідували дитячий садочок? І до вас в групу приходили новенькі діти. А як ви вважаєте, на картині зображений вихідний день чи будень? Початок дня чи кінець? Малята, запрошую вас пограти в гру «Закінч речення». Я буду говорити початок, а ви придумайте кінець. Я вважаю, що на картині буденний день, тому що... Тому що в вихідні дні дитячий садочок не працює і дітки з батьками знаходяться вдома. Можна зробити таке закінчення речення. Слухайте ще. Я вважаю, що на картині початок дня, тому що... Тому що до дитячого садочка приходять вранці. А може хтось вважає по-іншому? Давайте придумаємо ще одне речення. Я вважаю, що на картині може бути кінець дня, тому що... Тому що новенька дівчинка вже дуже хоче, щоб за нею прийшла мама. Діти, як ви думаєте, дівчинці весело чи сумно? Ну, звісно, сумно. А як ви це зрозуміли, дивлячись на картину? Бо дівчинка стоїть неусміхнена і не хоче ні з ким гратися. Діти, а як ви думаєте, чому вона сумує?
Сумує дівчинка тому, що дуже хоче додому, до мами. Їй страшно, бо вона перший раз в дитячому садку. Вона нікого не знає. Діти, якби ви зараз змогли потрапити до цієї групової кімнати, як би ви втішили дівчинку? Як ви думаєте, хлопчик вирішив підійти до дівчинки, щоб заспокоїти її чи образити? Як ви це зрозуміли? Бо хлопчик приніс дівчинці ляльку, щоб вона не сумувала. Діти, а чи хотіли б ви мати такого друга, як цей хлопчик? Що ви можете сказати про дітей, які стоять позаду? Чи їм подобається вчинок хлопчика? Діти, я пропоную придумати імена дітям на картині. Я хочу назвати новеньку дівчинку Катрусею, а хлопчика, який до неї підійшов, Андрійком. Малята, пропоную вам пограти в гру «Дослідники». Як справжнім дослідникам нам подобається все розглядати, слухати. Давайте уявимо, що ми вдягнули навушники і змогли почути розмову, яка відбувалася між дітьми. Як ви думаєте, з яких слів почав свою розмову Андрійко? А якби ви опинились на місці Катрусі, що б ви йому відповіли? Давайте уявимо себе на місці дітей. Справжні дослідники досліджують не тільки за допомогою навушників, а ще й з біноклів. Уявимо, що в кожного з вас є бінокль, та ще краще розглянемо картину та складемо розповідь. Послухайте, яку розповідь за цією картиною придумала я. У дитячий садочок прийшла нова дівчинка Катруся. Вона сумує, тому що ще нікого не знає. Діти стояли осторонь і спостерігали за Катрусею. Андрійко взяв ляльку і підійшов до дівчинки, тому що вирішив її втішити. Він їй сказав: «Не плач, тобі сподобається в нашій групі. Подивись, яка в мене гарна лялька. Хочеш нею гратися?»
Катруся посміхнулась до Андрійка, подякувала йому за ляльку. Андрійко взяв Катрусю за руку і повів її показувати групову кімнату.
Діти, я буду чекати на ваші розповіді. Впевнена, що, дивлячись на картину, ви зможете пофантазувати, уявити себе на місці дітей та придумати гарні історії. А на наступний рік ви всі вже підете до школи і будете також новенькими, як ця дівчинка. Не забувайте, що потрібно товаришувати одне з одним та підтримувати в різних ситуаціях. А щоб краще нам це уявити, ми зараз намалюємо школу.
Знизу аркуша проводимо горизонтальну лінію. В центрі малюємо прямокутник. По боках від нього ще по одному прямокутнику, але трішки нижче, ніж центральний. В кожному прямокутнику проводжу по дві вертикальні лінії. Подивіться, як я це роблю. А тепер горизонтальні. Один, два, три. І з іншої сторони таке ж. Це я виділяю віконечка в нашій школі. В центральному прямокутнику виділяю віконечка, а знизу двері. Лінії зручно малювати плисом пензлика і протягувати, вони тоді виходять рівненькі. Розфарбовую віконця, але можна було б спочатку розфарбувати три прямокутники, а потім проводити лінії. Так теж дуже зручно. Виділяю шкільний дах. Малюю сходинки. Три сходинки, три лінії. Найменша, більша і найбільша. Дерева коло школи, а це травичка. Коли крони дерева підсохнуть, намалюємо гілочки. Все крім ліній малюємо кінчиком пензлика.
Розфарбовую двері обережно, щоб не замалювати блакитні лінії. Малюю сонечко, небо. Для малювання неба можна взяти більше води, щоб фарба була більш прозорою. Коли фарба на віконечках підсохне, розділяю їх лініями, щоб віконця були натуральнішими. Кольори можна брати, які вам побажається. Пишу літери «Школа». Лінії на віконцях і літери можна написати фломастерами. Ось такий малюнок у мене вийшов. Цікаво, а яка ж школа буде у вас? Чекаю, малята, на ваші малюнки. До зустрічі!